Ця тема є досить таки важливою, оскільки ми цього року змінили науково-методичну тему, єдину, над якою працює наш навчальний заклад, тому протягом чотирьох років ми будемо працювати над підвищенням власної компетентності, над відповідно підвищенням компетентності наших учнів з метою виховання і випуску компетентного, кваліфікованого працівника, конкурентоспроможного на відповідно ринку праці. Для кожного педагога ця тема є досить таки актуальною, тому, відповідно, ціль кожного викладача – підвищувати свою компетентність професійну насамперед, використовувати різноманітні заходи, це і самоосвіта, це підвищення кваліфікації, це і участь у різних формах методичної роботи, підвищувати свій фаховий рівень як спеціаліста. І, відповідно, в комплексі це все дасть нам той результат, що ми будемо затребуваними на, відповідно, в нашому навчальному закладі і на ринку праці, і, відповідно, будемо мати досить таки непоганий фаховий рівень. А що ж таке компетенція? Це обізнаність з будь-чим, це коло повноважень будь-якої організації, установи чи особи, це сукупність взаємопов'язаних якостей особистості, тобто знань, умінь і навичок, способів діяльності, які є заданими до відповідного кола предметів, процесів, необхідними для якісної продуктивної дії по відношенню до них. Ми маємо володіти інформаційно-комунікаційними технологіями насамперед. Яким чином ми можемо застосовувати інформаційно-комунікаційні технології? Це використання різноманітних сервісів, які е, ми маємо вже певний досвід. Вміння використовувати е, відповідно знання у конкретній ситуації, розуміння, яким чином можна добути ці знання, для, е, відповідно, для кого ці знання потрібні. Також важливе адекватне оцінювання себе, світу, свого місця в світі, конкретного рівня знань, необхідності чи зайвості цих знань в своїй діяльності, методів їх здобування чи використання. Ви бачите структуру компетентності, відповідно співвідношення між знаннями, діяльністю і особистісними якостями. Далі. Значить, до структури е, компетентності відносять і пізнавальні навички, і знання, і практичні навички, е, і наші емоції, і наші, е, відповідно, відносини, цінності і мотивацію до діяльності. Отже, професійна компетентність педагога – це поняття динамічне, багатогранне, багатоаспектне. Його зміст змінюється в відповідності з процесами, що відбуваються в суспільстві і в освіті. Структура професійної компетентності повинна періодично е, також видозмінюватись, керувати, е, коригуватися в зв'язку з стрімким розвитком нашого суспільства, науки, техніки, відповідно вимог до нас як до педагогів.
Відповідно, що ж аналізується, як визначається рівень професійної компетентності. Маємо проаналізувати, що ми маємо, що ми хочемо, що необхідно зробити, і покроково відстежувати процес розвитку професійної компетентності, отримання здобуття інформації, зворотного зв'язку і аналіз, тобто що робимо, що чинимо. Ну, відповідно, в процесі реалізації коригувати діяльність. Також необхідно завжди пам'ятати, що від рівня професійної компетентності педагога багато в чому залежить і якість освіти, і залежить те, якого спеціаліста, якого кваліфікованого працівника ми випускаємо на ринок праці. Ми маємо певні проблеми, відповідно, як і кожен навчальний заклад, і певні вимоги роботодавців, да, які не задоволені, на жаль, це і питання, те, які не раз неодноразово піднімали, це і вміння там читати креслення, це вміння читати різноманітні схеми, да, відповідно, якість виконання робіт нашими учнями. Це те, що ми не завжди можемо відпрацювати, відповідно, всі ті технології, які використовуються на виробництві, дати належний рівень знань. Це, відповідно, те, що ми не можемо задовольнити, відповідно, також певні вимоги роботодавців там, з знання, відповідно, середньої школи, да, це вміння рахувати, це вміння писати, вміння читати, оскільки вони приходять до, до нас вже із шкіл, відповідно, на, з досить таки низьким рівнем. І тут, на жаль, ми особливо не можемо також цю ситуацію змінити. В своїй роботі педагог повинен користуватись такими заповідями. Кожен учень талановитий, кожен учень має право на помилку, кожен учень має право на вільний творчий пошук. В таких умовах педагог повинен бути і філософом, і майстром, і психологом. Філософ має давати віру в життя, майстер має давати віру в дитину, психолог – віру в себе. Ну і перлини педагогічної мудрості. Головним є не предмет, якому ви навчаєте, а особистість, яку ви формуєте. Пам'ятайте, що насправді знає не той, хто переказує, а той, хто застосовує на практиці.
І К Т відноситься до інформ... і до інноваційних процесів, головне завдання яких – створення нового, що сприятиме підвищенню ефективності навчально-виховного процесу. Проте, проте для безпосереднього здійснення педагогом такого процесу необхідні вміння і навички, що дозволяють йому знаходити інформацію, критично її оцінювати, вибирати необхідну інформацію, використовувати Її, створюючи нову, та вміти обмінюватись нею. А це вже почуття інформаційної грамотності. Під професійною компетентністю розуміємо поєднання здатності особистості, особисті якості, готовності, знання, уміння до професійної діяльності, а також досвіду особистості та її ставлення до справи. Можна сказати, що І К Т-компетентність – це властивість педагога, який компетентно, тобто цілеспрямовано і самостійно, із знанням вимог до професійної діяльності в умовах інформатизації освітнього простору і своїх можливостей та обмежень здатен застосовувати І К Т в процесі навчання, а також в процесі виховання, методичної дослідницької діяльності та власної безперервної професійної педагогічної діяльності. І на основі аналізу педагогічних ситуацій може бачити і формулювати педагогічні завдання та знаходити оптимальні способи їх розв'язання із максимальним використанням можливостей І К Т. Інформаційно-комунікаційна компетентність передбачає здатність вчителя-предметника орієнтуватися в інформаційному просторі, отримувати інформацію, оперувати нею відповідно до власних потреб і вимог сучасного високотехнологічного суспільства.
Новітні інформаційні технології стрімко вірвались у всі сфери нашого життя, стають такою ж реальністю, як телефонний зв'язок чи подорожування літаком. Вони спрощують спілкування та співробітництво, стають визначальними в економіці та на виробництві, культурі та мистецтві, науці та освіті. Суспільство, яке дбає про своє майбутнє, має усвідомити колосальні можливості, надані новими інформаційними технологіями, та навчитися грамотно застосовувати їх. У першу чергу у світі, е, у світі. Ті, хто сьогодні сидить за партою, не повинні перебувати на узбіччі глобального світового розвитку. Можливості сучасного уроку системи освіти значно розширюються завдяки використанню мультимедійних інтерактивних технологій. Інформаційні технології мають такі основні можливості. Миттєвий зворотній зв'язок між користувачем та інформаційними і комунікаційними технологіями. Комп'ютерна візуалізація навчальної інформації про об'єкти або закономірності явищ, як таких, що реально відбуваються, так і віртуальних. Вони дозволяють здійснювати інтерактивний діалог, керувати реальними та віртуальними об'єктами, явищами і процесами. Ну, дуже багато прикладів є тому, що є, існують віртуальні лабораторії. Сьогодні ці е, такі технології використовують особливо викладачі спецдисциплін. Урок – найважливіша організаційна форма процесу пізнання світу учнями. І надзвичайно важлива виховна мета уроку полягає в тому, щоб запалити в учнів жадобу пізнання. Ну, безумовно, всі ми знаємо, що який би гарний викладач не був, якщо в учні немає зацікавленості навчанням, що є сьогодні дуже, ну, такою суттєвою проблемою, це сьогодні найголовніше – зацікавити учня навчатися. Тому що неможливо навчити, якщо учень не хоче цьому вчитися сам.
Інформатизація суспільства – це перспективний шлях до економічного, соціального та освітнього розвитку. Інформатизація освіти спрямовується на формування і розвиток інтелектуального потенціалу нації, удосконалення форм і змісту навчального процесу. Одним із важливих напрямків Розвитку інформатизації освіти є нові комп'ютерні технології, інтерактивність, інтенсифікація процесу навчання, зворотній зв'язок – помітні переваги цих технологій, котрі зумовлені необхідність їх застосування у різних галузях людської діяльності. Якщо говорити, що існують різноманітні способи застосування засобів мультимедіа у навчальному процесі, серед яких ми маємо можливість спостерігати. Це використання електронних тренажерів, підручників, енциклопедій, розробка соціально-рольових та інтелектуальних ігор з використанням штучного інтелекту, моделювання процесів і явищ, забезпечення дистанційної форми навчання, проведення інтерактивних освітніх телеконференцій. Я хочу сказати, що І К Т широко впроваджується в навчальний процес. Немає ні одного уроку, де не запроваджуємо якісь систему І К Т. Тобто це є презентації, це є різні фірми, фільми.
Наскільки можливо, наскільки я можу, так я використовую це на своїх уроках. І слід сказати про те, що чим більше ми будемо мати ось такого цікавого матеріалу, тим краще ми будемо мати результати знань наших учнів. Ну, звичайно, я хочу сказати і про свій предмет, можливо, і про інші предмети, що на інших предметах також на сьогоднішній день ми можемо мати ось ту велику кількість матеріалів, так, яку ми можемо зацікавити своїх дітей.
Модель сучасної освіти передбачає створення єдиного освітнього простору, що формує умови для вільного руху інформації, швидкого доступу до неї всіх учасників навчального процесу. Цього можна досягти шляхом використання інформаційно-комунікативних технологій під час навчально-виховного процесу. Використання комп'ютера та цифрових ресурсів у процесі вивчення іноземної мови є одним з найосновніших і найголовніших напрямків методичного об'єднання викладачів іноземної мови та учнів. Я хочу звернути увагу, яке значення мають інформаційні технології взагалі для іноземної, для вивчення іноземної мови. Використання інформаційних технологій на уроках іноземної мови сприяє тому, щоб знайти шляхи включення кожного учня в процес уроку, використовуючи його індивідуальні здібності. Застосування інформаційно-комунікативних технологій у вивченні англійської мови безумовно має велике практичне значення, а саме є ефективним засобом візуалізації навчального матеріалу, дозволяє викладачу реалізувати свій творчий потенціал, допомагає викладачу здійснити особисто орієнтовного підходу до навчання, що досить є важливим в наш час, сприяє розширенню кругозору учнів і підвищенню їх культурного рівня, є засобом підвищення мотивації до навчання предмету, стимулює пошукову діяльність учнів і сприяє розвитку його творчих здібностей. Дякую.
Виникнення та розвиток інформаційного суспільства е, припускає широке застосування інформаційно-комунікаційних технологій.
В освіті, що визначається багатьма чинниками. По-перше, впровадження І К Т в сучасну освіту суттєво прискорює передавання знань і накопичення технологічного та соціального досвіду людства не тільки від покоління до покоління, а й від однієї людини до іншої. Значить, якщо швидше інженер чи е, інша люба спеціальність для того, щоб знайти той чи інший матеріал, сидів за підручником і перечитував кучу інформації для того, щоб знайти те чи інше поняття, то зараз, відповідно, ми можемо зайти в інтернет, зайти на відповідний блог по нашій спеціальності, ввести ті дані, які нам потрібні, які ми шукаємо, і знайти їх. По-друге, сучасні інформаційно-комунікаційні технології підвищують якість навчання і освіту, дають змогу людині успішніше, швидше адаптуватися до навколишнього середовища, до соціальних змін. Це дає кожній людині можливість одержувати необхідні знання як сьогодні, так і в постіндустріальному суспільстві. По-третє, активне і ефективне впровадження цих технологій в освіту є важливим чинником створення нової системи освіти, що відповідає вимогам інформаційного, інформаційного суспільства і процесу модернізації традиційної системи освіти. Далі тут є великий спектр і великі можливості, де я можу використовувати І К Т. Значить, по-перше, це, ну, по крайній мірі, як роблять в інших країнах, це електронні журнали. Що являє собою електронний журнал? Ми, значить, займаємося з вами бумаготворенням, пишемо журнали, потім пишемо зведені відомості. Це все можна було б не робити із використанням журналу. Значить, ну, швидше я спілкувався з товаришем, так вийшло, що він виїхав в Росію, десь далеко на північ, і от в них, по суті, є от такі журнали. Що являє собою електронний журнал? Значить, в кожного працівника на робочому місці є комп'ютер або планшет, який під'єднаний до інтернету, розроблена спеціальна програма. По суті, що потрібно зробити викладачові, це йому потрібно ввести е, в розклад, е, коли в нього урок. Тобто, наприклад, якщо в мене фізика, одинадцята група, візьмемо до прикладу, уроки в понеділок і вівторок, я вводжу понеділок і вівторок, програма автоматично робить мені календарне програмування. Викладачові, що потрібно зробити, це внести розклад, виставити оцінки, по суті, і все. Далі програма сама рахує, яка буде, який буде середній бал. Якщо нам потрібно зведену відомість, рахує зведену відомість. Відповідно, таким чином викладач розгружається від навантаження.